Загадки про літо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Вишні і вони сестрички, є в садку, а є щодички. В червні достигають, всі їх добре знають. Черешні. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він голівку поверта вбік, де сонце котиться, родичем доводиться. Соняшник. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Інна, і тепер в неї ангіна. Град. На лозі росою вмиті зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Виноград. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Полуничка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Дощ. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо. Сподіваюсь, всі загадки відгадали. Дякую за увагу!